Сішся, дитино, поки ще маленька, ти ж бо живеш весні, Ще твоя думка літає легенька, ще твої мрії ясні, мрія полине із думкою в купці, геть у далекі світа, крил не втинешся, зокрилі й голубці, хай вона вільно літа. Чи пам'ятаєш ти казку давницю, як то колись принесла? ті цілющу живою водицю дрібна пташина мала. Їй не страшні були дикі простори, скелі і хвилі морські. Перелітала в найвищі гори, мала крильця та прутки. Так твоя думка швиденько полине, тільки їй волю даси, і принесе ще рівної країни краплю живої роси, і як приступить журба не все пуща. Та серденька твого, тая росиця, цілюща живуща, буде живити його. Хай же та мрія, і зумкою в купці лине невзапні світа, крил не втинайся закрилі голубці, хай вона вільно літа.